Молодь допомагає старшим одиноким львів'янам прибрати у домівках до великодніх свят. Таку допомогу громадська організація «Самопоміч» та студенти влаштовують у рамках соціальної кампанії «Добрі справи».
Ця жіночка, до якої ми прийшли, пані Марія, вона 16 років ще не виходила з дому, тобто вона постійно вдома. І саме таким чином ми принесли їй світло в оселю, тому що вона таки сказала відгук нам, що та квартира ще ніколи не виглядала. Тому саме допомога, там помили вікна, помили там плитку, підлогу, зараз меблі миємо.
Пані Марія ходить мало, навіть стояти довго не може. Колись застудила ноги, тепер інвалід першої групи.
А так дуже самому тяжко, не можу я вже. Мені вже 74 роки, я вже змучена з цим життям, пережила дві війни.
До чистого четверга волонтери приберуть 40-60 квартир. Навідуватимуться до самотніх львів'ян щоразу перед великими релігійними святами, а також по суботах.
Ми запрошуємо старших людей, пенсіонерів, які є одинокі, і вони готові прийняти в себе таку допомогу. Кілька студентів, які організовано прийдуть зі всіма засобами, нічого не потрібно додавати, прийдуть до них в квартиру і за 2 години швидко поприбирають все, що вони скажуть.
Отримати таку допомогу або записатися у волонтери можна за номером 297 тисяча, який ви зараз бачите на екрані.